Ви мене знаєте як Harizma_makeup, але 90% вас не знають, що до цього я була училкою макіяжу. Зараз я вам покажу одну класичну схему нанесення тіней. Усі ваші рухи повинні починатися саме з зовнішнього кута ока. Ви тушуєте тіні на об'єм, на складку повіки ось такими рухами. З зовнішнього кута ока ви спускаєтесь донизу і тушуєте на нижню повіку. Потім ви витягуєте ваше око в зону скроні. Я завжди наношу базу під тіні. Це може бути прозора база, як в мене від LN Pro. Також це можуть бути кольорові кремові тіні або тінти для очей. Звісно, я буду використовувати скандальну палетку, яку вже ніхто не може дістати після моєї рекомендації. Багато писали і хорошого, і поганого. Я просто хочу вам показати, як вона класно виглядає. Вона не пігментована. Це дуже важливо. Є тіні пігментовані і не пігментовані. Я особисто люблю не пігментовані. Я не люблю, щоб вони були яскраві. Я люблю робити таку легку димку навколо очей, а не вирви мені око, розумієте? Це моє. Я це люблю. Якщо ви цього не любите, ви можете використовувати пігментовані.